У Чинадієво, яке розташоване в дванадцяти кілометрах від Мукачево, побудована фортеця кохання угорській княгині Ілони Зріньї, замок Сент-Міклош. Коли бачиш замок Сент-Міклош, вперше стає якось дивно, за що його романтично охрестили замком кохання. Кам'яна кремезна, присадкувата споруда в романському стилі з оборонними вежами та стрільницями виглядає суворо та навіть войовничо, немов середньовічний лицар в обладунках. Підходиш ближче і раптом з подивом починаєш відчувати тепло від кам'яних мурів та пронизану поетичною лірикою ауру замка. У цієї пам'ятки Закарпаття проводяться найдивовижніші вечірні екскурсії, огляд споруди при світлі самоскипів, оповідання загадкових і містичних легенд, ознайомлення з неймовірними, хвилюючими історичними фактами. Тут, у пам'ятці Закарпаття, проводять не лише екскурсії, а й лицарські шлюбні церемонії. А навесні біля стін цієї пам'ятки Закарпаття розгортається театралізований середньовічний фестиваль «Срібний Татош». Назва пам'ятки Закарпаття Сен-Міклош перекладається дуже просто – Святий Миколай. Назва цієї пам'ятки Закарпаття дана на честь селища, в якому вона розташовується, адже тільки з тисяча дев'ятсот сорок четвертого року тутешнє селище отримало назву Чинадієво. Стіни цієї пам'ятки метрової товщини. Фортеця була зведена в чотирнадцятому столітті бароном Періньо як фортеця, бо неподалік від цих місць знаходився перевал Російські ворота, через який часто проходили війська. У цієї пам'ятки Закарпаття існують і подвійні мури з потаємними ходами, і великий підвал для зберігання харчів, і невеликі бійниці на дахах. Історія пам'ятки Закарпаття замку Сен-Міклош тісно пов'язана з історією іншої пам'ятки Закарпаття, а саме з замком Паланок. Княгиня Ілона Зріньї довгий час вела боротьбу проти австрійської влади, і разом з тим у неї йшов бій і на любовному фронті. Стіни пам'ятки Закарпаття замку Сен-Міклош приховували таємниці зустрічі княгині зі своїм коханцем, який був молодший за неї на чотирнадцять років.
Це був граф Імре Тьокьолі, який був главою повстанців-куруців. З часів реставрації цієї пам'ятки замку Сент-Міклош в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році була знайдена страшна знахідка. В одній із стін цієї пам'ятки Закарпаття виявили скелет замурованої людини. Чиї це кістки, не з'ясовано. Є припущення, що раніше вважалося доброю ознакою, якщо замурувати в стіні фортеці живу людину. Нібито вона віддасть свої сили фортеці, збільшить її обороноздатність. Замок кохання. Ось на що вирішив перетворити закарпатський митець на ще донедавна мало відомий палац Сент-Міклош, що у Чинадієві, поблизу Мукачева. Йосип Бартош став першим в Україні орендарем замку. Ще в дві тисячі першому році він офіційно зробив те, що у всій Європі вважається одним з кращих варіантів для збереження об'єктів архітектурної спадщини. Лише стіни, які без вікон і дверей більше скидалися на руїни, купа каміння і практично зруйнований дах. Над цим Йосип Бартош узяв опіку, трохи згодом переоформивши угоду згідно з оновленим законодавством. Вийшло, узяв собі ще й нову долю, ну й велику романтичну історію на додачу. Замок кохання, стверджує митець, іншої долі не передбачає найяскравіша сторінка історії палацу. тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік став найважчим в історії цитаделі, яка піддалася облозі під проводом князя Любомирського. Новий етап в історії замку почався з тисяча шістсот сімдесятого року, коли Сент-Міклош перейшов у володіння Ілони Зріні. Цей замок став місцем зародження любові, адже саме тут, в тисяча шістсот вісімдесят другому році, Ілона Зріні зустріла угорського графа Імре Текелі та одразу відчула до нього піднесені почуття. Попри все, вона пожертвувала заради любові не тільки своїм майном, а й титулом. З тих часів замок Сент-Міклош є символом справжнього і світлого почуття. Звичайно, не всі сторінки історії Сен-Міклоша пов'язані з романтикою. Певної доби тут була в'язниця, у радянські ж часи казарма, де мешкали до семиста солдатів. Між дорогою і палацом звели бетонну споруду, які затулили замок.
Романтик Йосип нарікає, втім і усміхається, мовляв, я справді більше митець, ніж підприємець, і не можу підрахувати грошей, що вкладені в це місце. Свій досвід першого в Україні орендаря замку Йосип Бартош не вважає унікальним. Це поширено у Європі.